Депутати хочуть суттєво змінити законодавство щодо мобілізації. Так, планується зробити фактично недомобілізацію, тобто залучення осіб, що не були мобілізовані, до відновлення інфраструктури. Тобто ви не будете військовим, але станете будівельником. Під час призову буде враховуватися морально-вольові якості призовника, а також його письмова згода на те, щоб він захищав вітчизну зброєю у руках. Громадяни, які перебувають на військовому обліку, протягом трьох днів будуть зобов'язані повідомляти Т Ц К про зміну місця свого проживання. Громадяни, які мають право на відстрочку, можуть бути призвані на військову службу в разі наявної у них згоди. Навіщо така норма, якщо і зараз громадянин може просто не скористатися своїм правом на відстрочку, прийти до Т Ц К та призватися, мені не зрозуміло, але думаю, вказана норма в майбутньому може якось невірно трактуватися працівниками Т Ц К під час призову. Те саме передбачається і для заброньованих працівників. Вони